Каже Господь у Євангелії: коли ви йдете проповідувати Слово Божоє, то хто приймає вас, проповідників Церкви Христової, тот приймає мене, Бога. Прийнявши мене, приймає того, хто мене послав, Бога Отця. Хто приймає навіть просто пророка в ім'я пророка, уже дістане награду. Хто приймає праведника во ім'я праведника, теж дістане награду. Мало того, ну вже коли хто ще мож самое маленькое, хто напоїть чашею води, погаром води холодної во ім'я ученика, і тот не утратить награди свої, який Бог милосердний, навіть дає тобі можливість, уже той, коли вже всі параметри зруйнував, всі червоні лінії перейшов. Остається ще одно – подати хоча б стакан, по-нашому, погар води холодної, дай і в ім'я ученика, то есть прояви мінімальну милость, саму маленьку, і то ти Бог зарахує. Споминається случай, коли один багач прийшов до нього бідний і просив у нього хліба. А він на столі видів там кусочки хліба, пальчиками провірив і знайшов саму тверду кірку, сухий хліб, і тою кинув у бідного. А бідний взяв, вийшов на вулицю, розмочив водичкою і поїв. Помер той богач, розповідається в тій історії, і раз чує: сесь чоловік нараз іде в пекло, бо нічого, ані одного діла доброго немає. І вдруг ангели кажуть: ні, має одно діло доброє. Якоє, кричать біси? Він дав хліба бідному. Да, тоді порозумів багатий, що та кірочка суха оказалася такою великою милостинею перед Богом, як і нині Господь споминає за погар води холодної во ім'я праведника, і то ніколи не забудеся людям. Чому Господь такі слова каже? Казало би ся, прості, доступні. Ні. Виявляється, для нас, православних християн, ото як елементарно два раз два. Ну для людей нецерковних, для людей безбожних, а нині тільки їх много є, Для них це вища математика. А для многих людей просто невообразимий бар'єр. Як? Як я маю відказатися від високої посади, коли мене назначають на високу посаду? Я тепер великий славний міністр. Но з назначенням тобі кажуть: убий того, посади того, зруйнуй то. І чоловік виконує, а потім виясняється, що на високій посаді він залишає за собою слід разрушителя, того, хто або на нього спишуть усі проблеми і всі гріхи. А він надіявся, що буде високопосадовець, а він оказався без Бога, програв життя і цілу долю. І колись на страшному суді все, що ти віддав від себе в милостиню, гарантовано найдеш сторицю умножену на небі. Амінь.